На київських вулицях з'явилися металеві скульптури-силуети. Усі людського зросту і демонструють звичайну поведінку людей. Кожен силует навіть маленької дівчинки наскрізь прострілений справжніми кулями. Це вулична виставка під назвою «Війна поруч». Її мета – нагадати ціну війни на сході України. Зрозуміли ідею виставки не всі, люди переважно реагують обурливо.
Я вже дивився на цей пам'ятник, ним можна лякати дітей, катастрофа.
Я, я уже смотрел на этот памятник, мне кажется, можно пугать детей. Катастрофа.
А дехто вдався до вандалізму. Так, на цьому місці був металевий силует студента-хіпстера, нині його ремонтують. Автор проекту Олесь Кромпляс не засмучується, бо на таку реакцію розраховував.
Суть цього теж проекту в тому, щоб створити якусь, можливо, негативну реакцію і ще раз нагадати всім, що не будьте в бісового батька дітьми.
Силует розмістили до двадцять другого липня у туристичних місцях Києва. Автор планує повести її в інші міста України, аби скрізь пам'ятали про війну.
Ну, він ось запитував, питав, що, е, що значить, що війна поруч, це що значить вона прямо тут, в парку. От, я говорю, ні, це за кількасот кілометрів від нас. М, Просто це для нагадування повинно бути. Щоб люди розуміли, що таке, е, що війна не так далеко від нас.
За даними ООН, внаслідок бойових дій на Донбасі загинули понад дві з половиною тисячі цивільних людей, з них понад двісті – це діти.